Так. Всім привіт, кому цікаво. Гостям, підписникам, петушарам, діти сонця, вам теж привіт. Так, розпочнемо. Це мій контакт. Локація Харків. Звати Андрій. Маю на продажу такі два станка свердлильні. До речі, скажу зразу тим там, хто, ну, коментаторам. В общем, та я за такі гроші там 2В 125. Люди, блядь. 2В 125 на балкон затягти. Я над таким не мрію, бо в мене трохи висоти замало. 4 кіловатний мотор чи 500 Вт. Все, проїхали. Проїхали. Розпочнемо. Розпочнемо з цього. Цей БВ, бывший в вживанні. Родна електрика замінена на конденсатори. 220 вольт він працює. Вставляємо сюди, і він працює. Тобто, як вам показати? Пуск, стоп, реверс. Підвиває він то, що пусковий конденсатор. Як ти тиснеш, пусковий, як відпустив, пусковий не працює. Все. Стан шківів задовільний. Ремінець, звісно, що потребує заміни. Ну, то такое. Так, що тут? Стіл. Стіл не вгашений, наскільки це можливо. Станок в роботі, я ним користуюсь, я ним свердлю. Нарікань нема. Да, звісно, є там якісь люфти, якесь биття. На свої гроші він працює. Питання по вартості. Контакт я вам показав. Все, отакий станочок. Він є комплектний. Тут навіть даже, а ну як вам показати, світло приколхожене. Коротше, все грає, все чотенько. Питання за номером телефону, Viber, Telegram, що угодно. Є комплектний, відправляю за домовленістю.
Я сказав, 2М112. Вроді тут колись табличка була, коли ми його з смітника забирали. Чи Кременчук, чи щось таке. Ну, в общем, короче, не комунарос, не практика. Їдемо далі, зразу скажу. Станок новий, нульц. 2, видно, 2D112, місто Лебедин. Нульц, я сказав, має трохи відмінності від того. Ну, хто загуглить, то і сразу те саме, хто не загуглить, да умі там я розповім. Трохи тумба друга. Тобто в цьому станку електрика в тумбі знаходиться. Тут електрика винесена віддільно ящичком. Місце він займає так само, як і 2М112. Бо оця коробочка зроблена під мотором. Габаритні розміри ті самі, що 2М112. Більший столик на 50 мм наче. Отак більший. Так. Расстояние до колони на 60 мм більше, ніж на 2М112. Колона на 20 мм товща, ніж на 2М112. Реалізована отака коробка тих швидкостей. Отак воно через проміжний шків. Ну, не знаю, щоб видно, за довгий ремінець не ставить, що вони так його вкорячили сюди. Не знаю. Все нове. Не бивше, не той, не БВ. Не бивше вживанні. Всі люблять тут казати, що дідов не було. Нікого тут не було. Масленочка, шмайненочка, короче. Отакі станочки на продаж. Вага, наче якийсь мені нормальний дядько писав, наче 120 кг в нього паспортні характеристики. Ну, не знаю, ми його в чотирьох ломом і один піддержував ще за хобот, як грузили. Скільки там? Тут я, звісно, його сам погрузив завдяки підписникам. А, і підписник ще розгружать і загружать помагав. Ну, то такое, дякувати йому. Все, в общем, понятно. Цей станок 380 вольт, тобто три фази. Цей станок 220. Через конденсатори. Все працює, все грає. До цього станка навіть буде у вас отакое стеклышко.
Коротше, не знаю, як воно. Як вони думали, що воно буде працювати, <laughs> ну воно, коротше, тут є. Все відправлю, все запакую, все домовимось. Не в коментах. За цим номером. Все. Дякую тим дядькам, що розуміють. Даунітам теж лайк. Все, до побачення.